Це було 21 квітня. У Любка Папроцького було весілля. Ви його знаєте, це той же конетом в мочарах втопив. А Любко женив свого Стаська на П'єцуховій Марині. Та й сі хлоп втратив, забив паце, баби напекли пляцків, а Зонька Дурдукова заталяпала такий коровай, що досягав старостові до самого пупця. Ну, та й хлоп мав гризоту, бо йти до церкви то й такий добрий кавал дороги. Ну, а то є тягар. І заки весілля дійшло до церкви, то староста вже мав спаралізовану ліву руку і скалічений великий палець на правій нозі. Бо го дуже тиснули нові мешти. По шлюбі в церкві весілля приступило до подвір'я Любка Папроцького. А музика влупила марш. Але так голосно, що староста аж вклекнув. Потім упав животом на коровай і зіпсув голуби, що були випечені з тіста. А з стайні вилетів напуджений Любка Папроцький. Вар'яти та життя ще грайте, бо ми ще свиня завішала. За хвилю молодята з Любком полетіли до кучі. І направду Льоха, що сі називала Шемка, запхала голову в градки і не могла ще цуфнути. Любко з Остаськом злапали Льоху за задні ратиці і потягнули. А Льоха ще шерпнула і втрутила Марину. А Марині впав велюн з голови просто на Льоху. Бідна худобина думала, що вже кінець, і у велюні з градками понеслися по подвір'ю. Любко, як опоридний господар, мусив зорганізувати дужчих хлопів на облаву.
Каждий хапнув до рук хто що міг, і обступили Льоху. А Льоха тим часом нищила маєтки родини Папроцьких, надбані за останні століття. Аж потому Льоху втихомирив сусід, він їй гупнув молотом в чоло. Льоха сіла на задні ратиці, ще раз рохнула і зомліла. І весілля зачало знов, гості ся бавили, їли запеченого дикого зайця, що був напханий зимовими ябками, а зв'язана веліном шинка сиділа в кучі і тихо плакала. Але спокій був недовго, бо старостове, що захланно допався до того зайця, застрягла кістка десь між мигдалками. Боже, що йому не робили, і по крижах гупали, і в писок заливали розтоплений смалець наполовину з нафтою. Ну, а хлоп синіє, і нема на то ради. Аж потому старостою поміг Стасько, а він був фельдшером у войску при конях. О, він на всім ся знає, і по-жіночому. Старосту злапали, прив'язали шнурком за праву ногу, шнурок закинули за римбу, і все весілля потягнуло до гори. Староста ще гойдав, бився головою до канта хати, ніц не помагало. Аж коли шнурок урвався, і хлоп зо всьої сили гепнувся тваром до фундаменту, він встав, легко пчехнув, і кістка му вискочила з горла. Ні, люди, що не кажіть, але весілля у Любка Папроцького так і сі вдало. О!